Доброго времени суток, друзья! Приветствую вас на нашем канале. Канал называется Светлое будущее Даниил. Вот. Рад, что мы проводим такие вот встречи, такие вот у нас сейшины. Вот. Сейшины очень интересные. И, в принципе, я хочу сказать, что тема развития, она касается не только, в принципе, там, правовых вопросов, но она касается в целом развития в широком кругу, да. То есть... Чем больше человек развивается, тем, в принципе, больше он чего-то вот получает, достигает э, и продвигается дальше. Да? Вот. Однако сегодня у нас именно тема касательно правовых вопросов, да? То есть, э, а именно касательно того, как защищать свои права э, с помощью вот такой вот книжечки. Да? Конституция Украины. Вот, я никогда не думал раньше лет, допустим, пять назад, что я буду вообще на эту тему проводить э, мастер-классы. То есть, э, потому что меня больше интересовали там путешествия, э, мир Атлантиды, э, какие-то там э, сверхспособности, да. Вот. Ну, в данных условиях, наверное, многие люди, которые задумываются в частности о духовности, им приходится возвращаться именно к этой теме. Вот. Так вот, вот, допустим, такой вопрос, да, то есть люди часто спрашивают, вот как мне быть, вот, к примеру, или ко мне подошли, или на работе вот получили какой-то интересный документик, да, или вот начальник подошел и говорит, слушай, ну тут ко мне приехали, и тут надо кое-что подписать, да, поставить авторов, ну, точнее, питпис поставить, да, вот. Я уже говорил о том, что питпис ставить физособа. У людини підпису немає. Есть, э, людина, по-перше, ставить автограф, так? Тобто, це її авторський знак. Э, Чим це відличается? Это можна сравнити, як раньше був был, да, то княжи э, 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 тобто Княжий род, наприклад, були роди Рюри роди, Тобто була родова община. І кожен род він мав родову печать. І, соответственно, була княжа печать була, гетьманська печать, да, то есть гетьманська булава, то есть регалії, да. І сатиси не були непіддельні, то есть і їх сложно було підделать і якби як-то вести роман. Сейчас всё это подменили, сейчас всё подменили на на бумажке, то есть на то, что на числа, на всякие коды. Вот. И, соответственно, сказали, что так и должно быть. Э, Причем, что есть, есть структуры, которые заинтересованы в том, чтобы убрать всю нашу память, все, что мы проживали до этого, и, соответственно, создать альтернативную реальность. То есть, э, как называется история, да? то есть самый переписываемый меняющийся предмет, вообще, наверное, самый быстро меняющийся там, в школьной программе, в институтской программе, то есть это именно история. Вот. И э, что они делали, то есть у нас были знания, знания рода, У многие княжеские князья, они вели свою родовую, родовое дерево прописывали, да, чтобы знать, что же у них, кто у них там, прапрадедушка, прапрабабушка, вот, сейчас уже мы замечаем, что нету такого. То есть сейчас каждый вот как на отшибе живет, э, что там ему даже родители говорят, э, многие не слушают. То есть и напрочь доверяет именно на системе, да, то есть э, пропитанной меркантильностью, э, пропитанной э, прагматизмом, пропитанной э, ложными ценностями. И вот в этом как раз и проблема. да, то есть Когда нам в детстве говорили, что э, и, и мудрые люди говорят, да, что мудрые, э, мудрые вещи даются даром самые лучшие. а и то, что в принципе человеку достаточно просто быть для того, чтобы быть успешным, да, то есть достаточно просто реализовать свои таланты или дары, которые у него уже есть, да. Вот нам внушают то, что нам постоянно чего-то не хватает, что нам постоянно нужно куда-то бежать, что нам нужно постоянно себя менять, что мы в чем-то не И это делается разными способами, да. То есть это делается не только там через телевидение, через э, YouTube, через, э, ну, э, через что? Через TikTok, да, то есть, которая развивает у нас только клиповое мышление, да, то есть, чтобы мы были истуканами, чтобы мы уже были окончательно дебилами, да. То есть вот возьмите вот вам гаджет, вот по секунды, минутные ролики, и то и по полминуты ролики, это ваш уровень. Это ваши, рабам так надо, да, то есть вы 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 все, вы все выбрали свой уровень, это ваш уровень, да, то есть если раньше, допустим, там э, люди брали книги, читали, там развивали образное мышление, то сейчас вам это уже, людям предлагается альтернатива, говорят, забросьте все книги, забросьте ваши мозги вообще, мы за вас уже все сделали, все подумали, только ходите и выполняйте то, что мы вам скажем, да, наши вказилки, вот. Ну и как бы основной вопрос э, тогда заключается, а для чего мы пришли сюда, да, то есть э, в этот мир? То есть чтобы там чалиться в ТикТоке с утра до вечера, э, или все-таки чтобы реализовать свою миссию, и чтобы душа до, что достигла какого-то э, серьезного качественного развития. Вопрос, да? Пишите, кстати, комментарии, как вы думаете, что вы думаете по этому поводу. Итак, вернемся к, нашему, к нашей теме основной все-таки. Конституція України, да, то есть, я не спорю, а вона трішки пошарпана, тому що вона вже об'їздила і как бы, я часто часто достаю і відповідно, приміняю при спілкуванні з особами уповноваженими на виконання зобов'язань, да, ну, які вважають, що вони є посадові особи з їхньої точки зору. Да. Вот. Соответственно, когда вы встречаетесь с посадовой особой, да, то есть в да, и КБР на себе, то вам нужно понять, что они вас будут водить в свою линию, они вас будут именно э, гнуть то, что им надо, и при этом э, э, убирать то, что нужно лично вам. Это да? стратегия психологии, она так и называется Гни свою линию. Вот, и, соответственно, для того, чтобы вы э, превзошли э, манипулятора, да, ну, с точки зрения сейчас мы рассматриваем именно противоположную сторону, как манипулятора, вам нужно, чтобы у вас была четкая личная позиция, и четкая позиция в плане провогу, то есть в плане спилкувания. Вот, например, возьмем Конституцию, да, то есть, э, соответственно, у нас почему-то ее начинают читать с конца, да, то есть, а в частности, э, из статьи, Ну, я не спорю, сейчас тут вопрос актуальний, поэтому стаття 65-та, да? Тобто вона каже так, що захист відчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування державних символів є обов'язком громадян України, да? Тобто і громадянин виконувати військову службу відповідно до закону. Е, э, вот. І кабінам говорять, ну, е э, мужчинам, парням говорять: "Ось, вот смотрите, вот стаття 65-та, да? Так вот, я вам хочу сказать, что до 65-ї є ще 64 статті это питання. А второе, то, что э, даже в статті 65 там чітко вказано, що громадяна відбувається військову службу відповідно до закону. Вот. И що таке закон, да? то есть Я когда-то розказував, э, мені э, не сложно повториться, что закони мають іерархи. Вот. Например, там, у нас є Конституція України. І от вона в Україні визнається е, імперативним нормативно-правовим актом. Тобто імператив. імператив. Що таке імператив? Тобто вона має пряму дію. І відповідно, що е, жоден указ не є дійсним, якщо не суперечить основному закону. Тобто да, Конституції України. Конституція це є імперативний закон. Далі діють е, закони. А, ми ще забили про те, що в нас е, на першому місці. Міжнародні договори, тому що згідно з статті 9 Конституції України вони є чинними та ратифікуються нашою та ратифікуються власне кажучи законодавством України. Звісно, да? тобто, перше місце Конституція, далі йдуть міжнародні правові акти, а далі вже, вже, вже йдуть інші закони. Да? Тобто, ми можемо подивитися, які є там. Там Кримінальний Кодекс України. Е, ось ну це просто що е, можна подивитися. Так, тобто, є там КУПАП, є там е, Кримінально-процесуальний кодекс. Да? Тобто, е, от. Є Кодекс різні земельний кодекс, е, є кодекс про правове регулювання в умовах воєнного стану. Да? Тобто, це всі законодавчі акти, вони також є. Однак е, вони саме підпорядковуються основному закону. Який є у нас в України. От. Е вам е Конституции Украины? Е Начинать читать с конца. Ну, например, возьмем: е мы еще дойдем до закона про поліцию, да? то полицию. Мы сейчас все-таки про Конституцию, да, то есть еще статья 65. Начинаем читати з початку. А саме, е что вам нужно знать, да? Во-первых, первое, что Конституция это сейчас не предмет роскоши, а предмет необходимости. Поднимите вашу руку, ставьте лайки, кто уже приобрел такую вот тоненькую книжечку. Вот, у нас на канале. Вот, не стесняемся, пишем свои комментарии. Да, вот, соответственно, статья третья. Людина, на життя и здоровье, честь и гидность, недоторканность и безпека, вы знаете в Украине наивысшую социальную ценностью. Права і свободи людини та їх гарантії визнають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і заперечення прав і свободи людини є головним обов'язком держави. Вот. <кхм> ну, Це не сказки, только що це не була, скажімо так, так, яка топі утопічна трактат, це була стаття 3 Конституції України, яка є основним імперативним актом. Відповідно, що це значить? Права і свободи людини та їх гарантії визначає зміст і спрямованість діяльності держави. Тобто держава при всіх у своїх, в особах своїх уповноважених органів виконавчої влади так, їхня основна задача є гарант дотримання прав і свобод людини. От. І вони зобов'язані в першу чергу забезпечити нам виконання цих прав. Тут не сказано, що де тут сказано, що тут написано фізична особа. так? Тут фізичної особи нема. Тут є людина, є... і тут сказано, що утвердження забезпечує прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Значить, вона зобов'язана перед людиною, перед народом утверджувати права і свободи людини. от. Це ще прописано в біль про права, який був затверджений начебто в кінці 17, XVII, початку 18 століття. так? Далі була хартія прав і свобод людини. Ну і власне кажучи, що у нас була перша конституція, це Конституція в 1924 році поорукати. Хтось може про неї чув. От. Далі. Носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Тобто Єдиним джерелом влади не є якісь корпорації, якісь посадові особи. Це не є якісь міжнародні, е міжнародні корпоративи, так? тобто не є якісь е приватні організації так? чи якісь олігархи, чи ще хтось, так? це є народ України. І народ України, задачі держави це забезпечувати е, рівність, братерство, е, забезпечення прав і свобод людини, тобто всі права, які належать нам е, ще від народження. Це що, якщо розтрактувати статтю 5 Конституції України, право визначати і змінювати Конституційний влад в Україні належить виключно народові і не може бути узурпована державою, її органами або посадовими особами. Тобто народ через референдум, через зібрання він визначає, які права, е якщо він хоче змінити щось в основному законі в Конституції, це здійснюється виключно через референдум. От. Е далі. Е стаття 7, що в Україні визначається і гарантується місцеве самоврядування. так, Тобто, що кожен, хто є народом України, він має право. В, приймати участь в місцевому самоврядуванні, а також здійснювати владу безпосередньо. Це один із форм демократії. Тобто, якби у нас була, наприклад, авторитарна держава, то тоді значить, у нас не було б демократії, тоді, значить, буде якийсь авторитар так? диктатор, який одноосібно затверджує закони, постанови, підзаконні акти, які йому там допомагають. Це в авторитарному режимі. У нас в Україні нема авторитарного режиму, тобто у нас суверенна демократична держава. Е от. тому, е що стосується само трактування демократії, це я трішки пізніше розкажу. Стаття 8. Е звучить так, що в Україні визнається діє принцип верховенства права, Конституція України має найвищу юридичну силу. Це ж написано в самій Конституції. Тобто, якщо хтось вас е, намагається порушити ваші права е, і каже, що ви ж, ви ж знаєте, що там є і другі нормативи праві акти. Все одно перший і імперативний акт, який має найвищу юридичну силу, це Конституція саме Україна. Е, і тут написано, що нормами Конституції, норми прямої дії. Звернення до суду для захисту конституційних прав свобод людини, громадянина безпосередньо на підставі Конституції України, гарантується. Тобто, ви не повинні шукати, є у нас закон про інформацію, є закон про звернення громадян, так? є закон про ті ж самі судоустрій. Однак. Стаття 40 Конституції України, яка каже, що кожен має право звертатися, робити усні та письмові звернення безпосередньо, вона в принципі має найвищу дію. І вона затверджує саме вас як, як суверена, як представника як, як, як саме суверена, так, суверена української держави. І тому ви можете робити звернення безпосередньо, і е, якщо ви, наприклад, хтось намагається порушити ваші права, то треба зазначати, що зараз, е, чи бусім, то це може бути або якісь посадові особи, так? Е, якщо вони довели свою належність і свою дієздатність, це можуть бути виконавчі служби, це можуть бути якісь угрупування, так які ви ще не знаєте, хто вони, як вони чи є в них документів, чи нема. Але якщо вони позиціонують себе так, то ви можете, згідно статті 40 безпосередньо звертатися до них і вимагати у них захисту. Що е якщо хтось порушує ваші права, а поряд стоїть його колега, то що вам заважає звернутися до колеги і сказати, от дивіться, наразі порушуються ваші права? І це вже буде звернення згідно статті 40. Можна сказати, згідно статті 40, я до вас звертаюся. І він повинен відреагувати. Якщо він не реагує на ваше звернення, то значить, це вже бездіяльність, а бездіяльність це прирівнюється до злочину. Якщо проти вас здійснюється злочин, правопорушення, то бездіяльність зі сторони посадової особи, так, яка, яка е, уповноважена виконання зобов'язань, так? Е, і що саме вона зобов'язана, вона уповноважена виконати зобов'язання стосовно людини стосовно вас як е, представника народу України. І ви звертаєтеся і кажете, що зараз от, бачите, отакі от, от правопорушення відбуваються. От. І що я ще хочу сказати, що, що таке е, пряма дія, так? тобто, щоб ви розуміли, пряма дія це значить, що е, Конституція не потребує додаткових актів. Тобто, ви можете, вона є е, прямим е, документом, і, і вона, ви можете користуватися нею без допомоги інших е, законів чи підзаконних актів. І вона має пряму дію, тобто вона для, для її для ствердження цієї дії не потрібно використовувати інші допоміжні інформації чи допоміжні закони. А вона може використовуватися безпосередньо для ваших, ваших звернень чи вашого захисту правового. От стаття 9, Що я вам хочу сказати. Що чітко написано, що чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість, яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства України. Тобто відповідно, що крім Конституції України, так яка, яка ну є ж Конституція, підійміть руки, хто вже почитав Конституцію, так хто вже взяв її, хто там прочитав, хоча б 10 перших статей. Це вже можна, значить, вам поставити бонус, е якусь жирну плюс. Значить, ви можете себе е почастувати якоюсь чашечкою якогось смачного чаю. Так от, крім Конституції, на захист прав людини встають такі, е такі, е такі нормативно-праві акти. Перше, це загальна декларація прав людини. Друге це пакт про громадські та політичні права, третє це пакт про соціальні та економічні права. Четверте – це е, хартія е, корінних народів світу. Так? От. А також є інші також, е, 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 міжнародні акти, які також е, затверджені для захисту прав людини. Е, а відповідно від того, щоб люди ж не захищались від е, тих е, структур, які є органами виконавчої влади. Тобто, для цього і були створені ці договори. Тобто, щоб не було свавілля, щоб не було геноциду, щоб е, е, люди жили в братерстві, в спільності, е, і відповідно органи державної влади виконували свої зобов'язання. Перший цей документ це, як я вже казав, загальна декларація прав людини. Е, от. Ну, ви знаєте, знаєте, як, як кажуть, одної таблетки буде достатньо. Е, звісно, ми ще дійдемо дойдемо до інших, е, тому що одне діло це е, якийсь акт е, розглянуть, так? а друге діло його для себе е, е, усвідомить. Так от, е, я вже казав вам про статтю 22 е, конституції, що права і свободи людини, і громадян, закріплені цій конституції, не є вичерпними. Тобто, що е, ця ж стаття вона вказує, що якщо якесь право чи якесь Свобода ще не тут в Конституції не вказана, це не значить, що її не може бути. І ті ж самі хартія прав людини або пакт про громадські та політичні права, вони цілком можуть доповнити даний документ, даний правочин. От і якщо вам кажуть, ну ви ж там хто ви такі, щоб надавати там нам правову оцінку, якісь там. Посадові або буцім, та посадові особи, так я називаю особи, уповноважені на виконання зобов'язань. Тобто вони уповноважені на те, щоб виконувати свої зобов'язання саме перед людиною. Так от, навіть якщо когось із ваших родичів чи знайомих чи близьких плюндрують, крутять йому руки, заламують, кидають його на асфальт. Чи б'ють його е, так, щоб не було синяків там е, або по затилку, або там по плечах, тобто здійснює фізичний тиск? Е, кожен має право е, перше, не є не право на життя, а друге, кожен має право захищати своє життя і здоров'я життя і здоров'я інших людей від протиправних посягань. І якщо до вас хтось звертається, каже, захистіть права. Ви можете прямо так сказати, згідно статті 27. І щоб людина підтвердила, так що згідно з статті 27, я хочу, щоб ви мені допомогли захищати свої права. І вам не обов'язково бути адвокатом. І нікому не обов'язково бути адвокатом для того, щоб виконувати саме це положення. Ну, на сьогодні я думаю, що, як казав майстер духовних знань, що одної таблетки достатньо. От. Тому що навіть базово, хоча б якщо ви дойдете до статті 27 і усвідомите те, що, е, як їх можна використовувати. Так? І сам сенс цих статей. Е, що, тобто, Одне діло це прочитати, просто, а друге діло, що якось проварити для себе щось винести корисне. То, в принципі, я думаю, що це вже значить, що ви пройшли довгий шлях за короткий срок. Так. Дякую за увагу, благодарю за внимание и в принципе до новых встреч. Пока-пока.